Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми поговоримо з вами, які традиції українців ми хочемо продовжувати в майбутньому. Вправа веселка. Продовжіть речення. Я хочу зробити. Я хочу, щоб вдалося. Я налаштований. Я готовий до. Я буду намагатися. Я мрію. Мені потрібно. Добре. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. А який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Чудово! Отже, кожен народ має свої звичаї та традиції. В Україні багато звичаїв пов'язані зі святами. А що ж таке традиція? Це норми поведінки, звичаї, погляди, які передаються від покоління до покоління. До наших часів збереглися традиції колядувати на різдвяні свята. Колядники перевдягаються в різних героїв, роблять різдвяну зірку з кольорового паперу із дзвіночками та стрічками. На свято Івана Купала плетуть вінки, на Трійцю прикрашають подвір'я і помешкання зеленим гіллям. Цікаво знати, вінок – це символ долі й сили. Вінки плели дівчата з польових квітів. На свято Івана Купала вони пускали їх за водою, щоб дізнатися про свою долю. А які українські традиції ти знаєш? Розкажи. А як ти розумієш вислів «ми продовжуємо цю традицію»? Чудово! А спробуй з'єднати лінією слово відповідну звукову схему. Традиції, так, звичаї, чудово, і обряди, так? Отже, а що таке звичай? Звичай – це загальноприйнятковий порядок, правила, які здавна існують у громадському житті й побуті будь-якого народу. Творча робота, ви можете за допомогою батьків або будь-кого з дорослих родичів створити разом книжку «Звичаї українського народу» за поданим планом у підручничку на сторінці 68, вправа 2.
А яких традицій дотримуються родини? Які ми знаємо традиції? Святкування Нового року зазвичай святкують всією родиною. Так, збирається вся родина, святкують Новий рік. Також ми, українці, святкуємо день народження всією родиною. Угу. А які традиції є у твоїй родині? Молодці! Пропоную вам виконати алгоритм, зашифрований за допомогою стрілок, і прочитати, яку традицію передають із покоління в покоління в родині Миколи. Перевіримо. Так, це вишивка. Чудово. Пропоную вам переглянути відео «Вишивка як бренд України». Сідайте зручніше, отже, вперед.
Львів'янка Юлія Магдич, юрист за фахом, одного дня кардинально змінила своє життя. Вона вирішила створити модний бренд українських вишиванок. І справа виявилася настільки вдалою, що тепер сукні від української дизайнерки стали всесвітньо відомими. Більше знає Яна Панішкіна. Не перемикайтеся, буде цікаво.
Її називають однією з найстильніших українських дизайнерок. Розкішні вишиванки від Юлії Магдич носять українські зірки – Тіна Кароль, Джамала, Ольга Сумська. Ба більше, всесвітньо відомі модниці Келлі Осборн і Кетрін Зета Джонс теж ходять у її вишиванках. А французька співачка Патрісія Каас навіть особисто завітала до бутика Юлії Магдич у Києві, щоб придбати собі українську сукню.
Виявилося, що вона за брендом спостерігала кілька років на міжнародних сайтах, де ми продавались, не розуміла, який собі замовити розмір, і от вирішила до нас приїхати і все переміряти. Мені було надзвичайно приємно, що вона слідкує за нашим брендом, що вона буде вбирати наші вишиванки, що буде прославляти Україну тим самим. І вже на концерт у Львові за 3 тижні вона вбрала братчики, і коли вона вийшла в братчиках, зал просто заревів. Тому що ніхто не чекав, що Патрісія Каас вийде в вишиванці на сцену.
А все почалося з Революції Гідності. Тоді Юлія Магдич, юрист-міжнародник за освітою, не маючи жодного досвіду у швейному виробництві, взялася за виготовлення дизайнерських вишиванок.
Я зі Львова. В нас вишиванки носять, їх вбирають. Так прийнято. На всі свята родини вбираються в стрій. Коли я переїхала до Києва, тут це було швидше якась екзотика. На тебе так реагували, деякі навіть фотографували там. І от під час Революції Гідності відбувся Такий якийсь, знаєте, момент переламний, коли люди зрозуміли, що вишиванка – це наш візуальний символ, що це фактично як прапор, і що ми за допомогою вишиванки можемо показувати: я українка, я українець, я пишаюсь, мені подобається.
Справа була ризикована, але Юлія вклала в неї всю душу і трохи грошей.
Нам пощастило з якої точки зору? Я вклала в бізнес там 2500, 3, я вже не пам'ятаю чітко цю цифру, але це було біля там від 2500 до 3000 доларів. І все, що розвивалося далі, воно розвивалося виключно на тому, що заробляв сам бренд.
Любов до народних традицій і художній смак Юлії дали свої плоди. Тепер бренд українських вишиванок всесвітньо відомий.
Ми фактично були першими в Україні, хто почав робити вишиванки на бавовні, хто почав робити вишиванки на шовку, на батисті, на оксамиті. Ми використовуємо всі тканини, про які тільки можна придумати. От ми навіть на замші вишивали, ми вишивали на шкірі.
Наразі у дизайнерки власне виробництво. Над її виробами трудяться вмілі майстри.
Бахрома оця, вона вся плететься вручну.
Ага.
У нас є цілий цех на виробництві в Києві ручників, які займаються всіми видами ручної роботи. Спочатку вона намотується, потім вона стрижеться, а потім плетуться такі елементи красиві. І виходить сукня з крилами. Пензлики, кісточки, кутасики – це все робить людина, яка займається тільки цим. У нас такі людини дві. От вони зранку до ночі плетуть кутасики.
А це одна з найбільш популярних суконь зі знаменитими братчиками, або, як ще ці квіти називають, фіалками.
Ми цих братчиків зробили 90 комбінацій кольорів, тільки ті, що вийшли, я вже не кажу про ті, що ще не вийшли. І вони були настільки популярними і в інтернеті, і на сайтах різноманітних іноземних, що марка Валентино не повстидалася і скопіювала їх в зимовій колекції.
До речі, підробки дизайнерських вишиванок – це справжня біда, яка дуже засмучує Юлію.
Дуже багато нас підробляють, це наша реальна проблема. Тому що в Україні ми тільки нарахували біля вже 60 компаній, котрі нас підробляють. Я вже не кажу про закордон, Кувейт, Катар, Індія, США, дуже багато. Але вони ніколи не досягнуть такої якості, котру ми даємо. Копіюють з такою швидкістю.
Ну, неякісно, негарно, дуже топорно, але ж копіюють.
Вартість таких знаменитих вишиванок чимала, адже це ексклюзивні речі.
Ми починаємо від 280 доларів.
Це за що?
Це в нас є, ну, такі плаття, як на Пасху ми робимо лімітовані якісь випуски, потім є якісь кафтани такі не дуже розшиті. І ми доходимо десь зараз до 4-5 тисяч доларів. Все залежить від кількості вишивки, від тканини, від складності роботи.
Українські сукні з українським колоритом продаються по таких цінах, і їх дійсно купують за кордоном.
Ну, більше того, є люди, які збирають колекції цих суконь за кордоном, і це для них є відголоском їх власної культури, як, наприклад, в арабських країнах. От у нас клієнтками є принцеса Кувейту, принцеса королева Бахрейну, принцеса Саудівської Аравії. Я цим дуже пишаюся. І, звичайно, що вони кажуть, що ці взори схожі на їх національні взори. Вони для них чимось таким переплітаються невидимим.
Мода як бізнес – діло непросте. Однак Юлія Магдич переконана, якщо любиш справу свого життя та відшукаєш власну родзинку, усе вийде.
Якщо ми робимо нішевий продукт, в який ми вкладаємо багато ручної роботи, в котрий ми вкладаємо ідею і в котрий ми вкладаємо душу, що дуже важливо, то такий проект має всі шанси вистрілити. Тому що конкурентів в нього як таких немає.
Так, а ми з вами продовжимо. Давайте з вами трішки перепочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Молодці, рухаємося далі. І нам пропонують зібрати з літер слова і прочитати побажання від авторок зошита. Поставте відео на паузу. Зберіть з літер слова. Так, що у вас отрималось? Вірно, любіть Україну і шануйте традиції свого народу. Молодці. Запишемо домашнє завдання. Сторінки 68-69 читати і переказувати. Запам'ятайте, обов'язок українців – знати історію та традиції свого народу. Підсумуємо наш урок. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Так, я вам дякую за відповіді і говорю до побачення та до зустрічі на наступному уроці.